дві тисячі двадцять третій став роком значних досягнень, перемог і здобутків для сфери фізичної культури та спорту. За підсумком року у нашому місті два чемпіони Європи з кіокушин та кенкубай карате, двадцять три чемпіони чемпіонатів та кубків України з веслування академічного, веслування на байдарках і каное, волейболу, кіокушин карате, шотокан карате, шість призерів чемпіонату Європи, вісімнадцять призерів чемпіонату України, два майстри спорту з веслування на байдарках і каное і волейболу, дев'ять кандидатів в майстри спорту з волейболу, п'ятнадцять чоловік першого розряду та сто сімдесят вісім чоловік масових розрядів. В місті функціонують дві дитячо-юнацькі спортивні школи, де працюють двадцять сім тренерів. двадцять першого грудня всіх спортсменів відзначили нагородами у Палаці культури «Металург».
Хочу побажати нам всім у двадцять четвертому році, щоб перестали лунати сирени повітряної тривоги, щоб перестала бути війна, щоб встановився переможний мир на нашій землі, на території нашої країни, а замість оцих сигналів повітряної тривоги ми чули фанфари, привітання за самі вищі місця і спортивні досягнення. З наступаючим святом, вітаю, всім добра і миру!
Спортсмени – це дійсно гордість міста. Серед таких Владислава. Дівчина дев'ять років свого життя присвятила кіокушин кенкубай карате.
За цей рік я стала срібною призеркою чемпіонату Європи у Польщі. Це, напевно, найголовніше досягнення. І стала, ну, декілька разів чемпіонкою України. На Кубці України була багато разів. Ось. Багато їздили по різним містам, у Києві були, в Одесі були. Ось. Ну і по місту катались.
Серед нагороджених спортсменів і майстер спорту з боксу Ліпаріт. Шести років він займається боксом. Цей вид спорту став невід'ємною частиною його життя. Має чимало нагород. Наразі спортсмен займається ще й тренерством.
Почав працювати тренером з дві тисячі двадцять першого року, а у дві тисячі двадцять другому року почав вести дитячі юнацькі групи. Працювати з дітьми завжди важко, але коли вони приходять на тренування та бачать, що їх тренує досить професійна особа, то вони більш професійно до цього відносяться, розуміючи, що це не просто як урок фізкультури, а серйозна, серйозні тренування та серйозні підготовки до змагань.
Ліпаріт згадує, яким для нього був рік, що минає, та вже будує плани на наступний.
дві тисячі двадцять третій рок, рік для мене був найбільш, найкращим у досягненні. Я провів п'ять професійних боїв, Всі виграв та також підготував спортсмена, який виграв чемпіонат України. У дві тисячі двадцять четвертому році ми плануємо з вихованцем виграти не тільки чемпіонат України, а й далі піти і виграти чемпіонат Європи.
За підсумками спортивного сезону дві тисячі двадцять третього року було нагороджено шістдесят два кращі спортсмени та тренери, які отримали грошові нагороди. Вітаємо їх та зичимо міцного здоров'я, натхнення у здійсненні всіх починань та задумів, нових спортивних досягнень.